Якщо у вас є ось такий ліхтарик, або ось такий ліхтарик, або ось така лампа з Аврори, і вони дуже мало світять на одному заряді та дуже довго заряджаються, зараз я вам покажу, як можна збільшити їхню ємкість та швидко їх заряджати. Почну я з такого ліхтарика, він у нас на акумуляторі. Для початку ми його розберемо та подивимося його структуру. Розібрав я його, ось така в нас внутрішня частина. Тут є маленький елемент живлення, ось така дуже маленька платка зарядки. А поставимо ми сюди Samsung тридцять п'ять E ємкістю три тисячі п'ятсот міліампер. А стояв тут у нас ось така малютка на чотириста міліампер. Таким чином ми збільшимо ємність в шість разів. І наш світильник буде світити в шість разів довше. А ще ми сюди поставимо плату швидкої зарядки, щоб наш акумулятор дуже швидко заряджався. Від'єднуємо наш старий акумулятор. Беремо ось таку платочку швидкої зарядочки. Трьома амперами заряджає. Припаюємо до неї проводки плюс до плюса, мінус до мінуса. Та припаюємо до нашої батареї. Ось таким чином. Далі вставляємо в корпус та припаюємо нашу платочку до плюс до плюса, мінус до мінуса. І перевіряємо нашу лампу, чи працює. Вмикаємо. Все світиться, все вмикається, все чудово. І тепер даний ліхтар буде світити в шість разів довше і заряджатися втричі швидше. Ось так я закріпив платочку зарядки. Сюди стаємо у нас акумулятор. Платку контроля закрив армірованим скотчем. І все. Тепер все збираємо в корпус, тільки пильнуємо, щоб ніде не попав кабель на наші закрутки, щоб не пережати кабеля. Скручуємо все та перевіряємо на зарядочку. Зібрав я все в корпус. Ось так все виглядає. Тут все у нас чотенько. Було мікро ю ес бі, стало Type-C. Перевіряємо зарядочку. Вмикаємо шнур. Зарядочка пішла. Заряджатися такий акумулятор буде рівно годинку від, на такому швидкому заряді, а світити буде близько шести годин. Так що така перепаковка варта того, буде світити набагато довше і заряджатися буде швидко. А як перепаковую я ось цей та ось цей світильник, дивіться в наступному відео.